Переговори у Швейцарії. Процес заради процесу. Чому росіяни тягнуть час? Санкції проти Лукашенка. Залужний розповів, як осінню 2022-го його намагалися обшукати СБУ. Вітаю! Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і сьогодні пропоную з вами проговорити і проаналізувати саме ці теми. Дорогі глядачі, можемо вже констатувати, відбувся черговий раунд тристоронніх перемовин українсько-американсько-російськими. Цього разу це була Швейцарія, обрали місто Женеву і тривали вони, щонайменше 2 дні, 17 та 18 лютого. Про якісь глобальні досягнення чи зрушення, чи те, що от-от щось вдалося таки домовитись, я вважаю, говорити зарано, та й будемо відвертими, чесно, не очікував, що це може трапитись ось зараз у лютому 2026 року. Поясню зараз докладно, чому так. Перед тим, про що повідомили вже офіційно наші високопосадовці, наш президент і учасники цих перемовин. Зеленський сказав, що вони були непростими, прогрес є лише в одному напрямку. Цей напрямок – це військовий. Попередні перемовини, які відбувалися в Об'єднаних Арабських Еміратах, і там переважно з нашої сторони, пам'ятаєте, учасників перемовин, секретар РНБО Рустем Умєров, очільник Офісу президента Кирило Буданов, також начальник Генерального штабу Гнатов, ну і інші військові, які були залучені, з російського боку теж були саме такі учасники цих перемовин, і тоді теж йшлося про такі, як казали, офіційно говорили тоді, технічні питання, зокрема, те, що стосується військової тематики і якесь майбутньому гіпотетичне, коли відбудеться закінчення бойових дій, як контролювати дотримання перемир'я або дотримання режиму тиші. Ці питання тоді обговорювали і говорили, що є якась певна конкретика. І те ж саме відбулося ось уже цими днями у швейцарській Женеві. Теж, констатуючи ці перемовини, наш президент каже, що реально, що вдалося домовитись, це такі технічні питання, ті, які пов'язані із саме військовою тематикою. Все, що стосується там гуманітарних питань або ж ключових територіальних, то тут, дорогі друзі, дорогі глядачі, давайте будемо чесними, не могло статися якогось прориву з зрозумілих причин. Ми ні за що не погодимось і не віддамо наш Донбас, а росіяни категоричні і вимагають саме цього, щоб ми просто вивели свої війська і ось так без бою віддали їм наш пояс фортець на Донбасі, як його називають аналітики і військові експерти, те, що росіяни не можуть завоювати, вважайте, з 2014 року, так? І з початку повномасштабної війни.
Звісно, що цього ми робити не будемо, і це головний, скажімо так, точка або момент, над яким відбуваються всі ці перемовини. Росіяни тиснуть, американці з свого боку всіляко теж до цього нас, ну, назвемо це так, змушують, не змушують, але натякають. Час від часу Дональд Трамп говорить, що от давайте, час знайшов, час прийшов, ось уже, давайте, давайте. Дуже слушна нагода, аби про все домовитися. З іншого боку, я нагадаю вам, що цими днями буквально було від Американського інституту вивчення війни, від нашого порталу, який досліджують в онлайні, що відбувається на полі бою Діпстейту, були повідомлення про те, як ми успішно контратакували і скільки територій ми звільнили, і там рекордні показники. За останні 2 роки ми стільки не звільняли, скільки вдалося зробити в січні-лютому цього року. Але наші заокеанські партнери, скажімо так, цього не помічають і далі наполягають на своєму. Ще про що йшла мова у Женеві і у Швейцарії, про що можемо сказати? Знаєте, коли стало зрозуміло, що російську делегацію очолює Мединський, то люди, які знають, як він полюбляє інтерпретувати історію, перекручувати факти і взагалі не зважати на те, що було насправді, а вигідно для росіян, для Путіна, для Кремля картинку просувати і пропагувати, було зрозумілим, що навряд чи щось серйозне відбудеться в Женеві. По факту, навіть наш президент, який давав інтерв'ю виданню Axios, коментуючи те, що відбувається в Женеві і призначення головним переговірником цього разу Володимира Мединського, наш президент напередодні 17 лютого виданню Axios сказав, ну дослівно, що дивіться, у нас немає часу на все це лайно, тому ми маємо ухвалювати рішення і закінчувати війну. Так він відповів журналісту, коли його запитували, чого ви очікуєте від цих перемовин і як вам те, що от чергову делегацію призначили саме Мединського. Все просто, у нас немає часу на все це лайно. Потрібно закінчувати війну. Важко не погодитися з нашим президентом, бо це правда, війну потрібно закінчувати, але на умовах, вигідних для нашої держави, для України. Ми на них чітко стоїмо. Президент вчергове, коментуючи цими днями журналістам, даючи коментарі, сказав, що, мовляв, народ України має визначитися там на референдумі, але зрозуміло, що ми не будемо поступатися нашими територіями, як би від нас цього не вимагали різні заокеанські партнери чи там союзники навіть і з з Європейського Союзу. Як росіяни оцінили ці перемовини? Ну, той самий Мединський, коментуючи тристоронні перемовини, назвав їх складними, але діловими. Ну от такі формулювання полюбляють на болотах, ну і так вони говорять, коли, ну, по суті, нема що конкретно сказати. Чому це все відбулося, дуже влучно підмітили зі своїх джерел, з різних, скажімо так, і розвідок, і з тих джерел, які вони називають. Про це розповіли, знову ж таки, журналісти видання Axios, що, мовляв, перемовини зайшли в глухий кут через позицію російської сторони. Як би там не намагався Стів Віткофф робити красиву міну при поганій грі, кажучи, що так, перемовини були прогресивні, черговий прогресивний прогрес, можна ще так пожартувати. Віткофф ще сказав, що вони призвели до істотного прогресу. Ну, здається, раніше були фрази такі типу «добра розмова», «чудова розмова», досягнути якогось процесу, а тут вже бачите, яке формулювання придумали – істотний прогрес. Ну, я думаю, що так істотним з цим прогресом ми будемо рухатись до наступної тристоронньої зустрічі. Де вона відбудеться, ну, поки що невідомо. Чи там знову в Арабських Еміратах, чи в Швейцарії. Подивимось, побачимо, але щоб ми не мали якихось таких завищених очікувань чи ілюзій, дорогі друзі, росіяни не планують поки що припиняти війну, маючи ресурси і маючи впевненість, що вони начебто перемагають і зможуть завоювати весь Донбас, ну а потім і всю Україну. Ми ж будемо намагатися і все для того робимо, щоб цього не відбулося. І ще одна така цікава історія відбулася сьогодні. Україна наклала санкції на самопроголошеного президента нашої сусідньої країни Білорусь Олександра Лукашенка. Це відбулося з багатьох причин. Головна, ми розуміємо те, що відкрито білоруси в війну на боці Росії не вступають проти нас, але всіляко допомагають. Одна з таких допомог – це розташування на їхній території тієї ж балістичної ракети середньої, так, дальності «Орешник», всіх цих пускових установок. Ну а тепер те, що відбулося вже, і про що вже офіційно говорить наша влада, що білоруси допомагають росіянам атакувати нас шахедами, встановивши ретранслятори на своїй території. І це, на жаль, дуже допомагає росіянам бити по нашій енергетиці, маючи таку можливість, використовуючи оці всі ретранслятори, які білоруси дуже гостинно встановили. Самі, не самі, неважливо, але факт залишається фактом. Через ці ретранслятори на території Білорусі росіяни можуть північні наші і західні області атакувати більш успішніше і більш точніше і болючіше завдавати ударів по нашій енергетиці. Тому проти Лукашенка запроваджені санкції.
Ще одна тема, про яку хочу з вами сьогодні поговорити, це інтерв'ю колишнього нашого головного командувача Валерія Залужного, який нині, як ви знаєте, посол України у Великій Британії. І ось він розповів виданню Associated Press подробиці, як відбувалися військові дії осінню 2022 року і з якими внутрішніми проблемами йому, як головнокомандувачу, доводилося боротися, скажімо так. <clears throat> Тоді, у 2022 році, осінню, нагадаю, наші Збройні сили успішно контратакували і звільняли великі території. Це і Харківська наступальна операція, коли було звільнено фактично всю частину завойовано з лютого 22 року росіянами Харківщини, відкинули ворога за кордон нашої держави. І також було частину із Донецької області, і Лиман, де окуповано, а ще готувалася контроперація, яка, зрештою, була реалізована, але, мабуть, не в повній мірі і деокуповано тоді ж восени 22-го року і обласний центр Херсон. Але Залужний розповів, що були такі от суперечки, які показують те, про що, зрештою, багато говорилось неофіційно, було чимало з різних джерел цієї інформації, там і чуток, і пліток, і різні там анонімні, і не тільки анонімні телеграм-канали про це розповідали, а от фактично Залужний підтвердив, що було в них протиріччя як із Верховним головнокомандувачем Зеленським, так і з тодішнім керівником Офісу Андрієм Єрмаком. І от після однієї з нарад, яка відбулася на Банковій, видання Associated Press цитую, що ввечері, в середині вересня 2022 року повернувся до свого штабу у Києві Залужний. Там в нього відбувалася нарада із декількома британськими офіцерами, які допомагали нам проводити тоді, восени 2022 року, контрнаступальні успішні операції. І до них з обшуками в те приміщення, а це, скажімо, ну вже теж ні для кого не секрет, що різний час, різні приміщення в різних частинах столиці використовувалися для того, аби там проводили, ну, створювали там кімнати, де можна проводити командування нашими військами. Весь час переміщували, щоб це не було одне місце і щоб це була таємна невідома історія. Але так якось співпало, що в те приміщення прийшли з обшуками співробітники СБУ. Згодом з'ясувалось, типу, що це вони проводили якесь інше розслідування, так? І це, мовляв, по інших справах, і там було десятка адресів, але так співпало, що конкретно в те приміщення, де був начальник, де був керівник, головнокомандувач Валерій Залужний, іноземні офіцери також прийшли з обшуками і хотіли їх там провести. На що Залужний відреагував досить швидко і рішуче. Він зателефонував Єрмаку і сказав, що я буду відбивати цю атаку, бо знаю, як воювати. Ну, це така дослівна цитата, яку Associated Press дає від Валерія Залужного про події осені 2022 року.
І це ще раз показує, в яких непростих не лише зовнішніх, бо це зрозуміло, повномасштабна війна, але й внутрішніх суперечках відбувалася тоді оборона нашої держави і підготовка наступу, а потім і контрнаступу. Також коментував і події 2023 року, і той контрнаступ, який, на жаль, на Запорізькому напрямку виявився невдалим. Хто хоче з цим ознайомитись, можете спокійно почитати, там багато цікавих цифр, цитат і інформації видав колишній головнокомандувач Валерій Залужний. А я ж, дорогі глядачі, окрім всіх цих тем, які ми сьогодні обговорили з вами, традиційно нагадую, нам усім разом потрібно наближати нашу перемогу. Тому обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військові підрозділи, підтримуйте наших воїнів, а також волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще традиційно, якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.